Всім привіт! Сьогодні будемо говорити на тему про нарощування нігтів верхніми формами під кутикулу. І доволі таки цікаве питання зі сторони того, в кого є алергія, чи варто робити таке нарощування. Зараз ми будемо пробувати і будемо робити висновки, чи реально варто це робити, чи це просто якась фігня і не варто заморочуватися, робити так, як ви робите по моїм лайфхакам чи по своїм лайфхакам, як зробити манікюр, коли у вас алергія, і що краще робити, яку використовувати техніку і матеріали і так далі. Ну, сьогодні тема така: верхня форма під кутикулу, але я сьогодні буду робити не під кутикулу, а в стик кутикули. Перша причина того, чому я не буду робити під кутикулу, бо просто мої верхні форми під мою кутикулу не залізуть. Там реально не вистачить місця. Так, є у кого там під кутикулою достатньо місця, що можна туди запихати багато чого, чого забажається, але під мою кутикулу не запхаєш. Я підібрала верхню форму з набору, як я вам і обіцяла, ми будемо їх тестувати, ось ми їх і тестуємо. Накладаю туди гель, новий гель, який я придбала також зі знижкою, це гель від Молекули, але це не реклама, друзі, я не рекламую, не рекомендую і не критикую, лише тестую просто його. Єдине, що хочу до цього гелю додати, що кому не подобається гель з якимось там ароматом, то він не підійде. І так, наклала я верхню форму матеріалу і приклала встик до кутикули. Ось таким чином, і просушую під ліхтариком. Зараз ми подивимося і будемо робити перші висновки. Під низом, звісно, ми можемо тут підправити, але тема розмови сьогодні саме зовсім не про це. Тема йде зовсім про інше. Але все одно трошки підправимо, і я ще то просушую, і давайте робити наші ось ці балички з приводу того під кутикулу чи встик кутикули. Якщо під кутикулу, то, в принципі, якщо постаратись, можна туди запхати. Але чи варто то робити? Чи варто то робити, хочу сказати відразу, не варто. Для тих, у кого алергія, або хто має чутливу шкіру, кому не подобається якась пилянина і у кого з'являється якийсь дискомфорт. Як ми бачимо, що в нас ніби і нормально там все щось там заполімеризувалося, але ось ці борти мені взагалі не подобаються, і це дуже погано. По-перше, хто має дискомфорт, коли ми пиляємо там фрезою під кутикулою, тому це також не сподобається, бо це все доведеться випилювати.
І також є дуже великий мінус, про який я вам зараз розкажу. Наступна спроба була трохи далі накласти матеріал і ось таким чином натиснути і заполімеризувати це все, щоб ніби в нас було поменше матеріалу і менше взагалі ніби нічого не підтікало. Біля кутикули вийшло доволі таки чистенько, якщо придивитися, але в синусах ось ці бортики, ось ця кайомочка все ж таки залишається. І цього я не можу уникнути, бо саме біля кутикули я можу гарно натиснути верхню форму і воно не вилазить, а в синусах воно все одно починає вилазити. По-перше, це зайвий контакт зі шкірою, по-друге, пилянина, дискомфорт, і по-третє, про що я хотіла вам сказати, саме найгірше, це те, що навіть не те, що там є ось ці кайомочки, бортики, ми їх можемо спиляти за допомогою фрези, щоб їх не було. Але іноді буває так, що зовсім маленькі частинки матеріалу прилипають саме до шкіри, щось ми відідрали, щось не відідрали, особливо коли вже манікюр був зроблений, ми починаємо знову там щось пиляти, знову травмувати свою шкіру, знову якийсь дискомфорт, особливо коли це алергія, то це взагалі виходить якийсь треш, і десь щось ми не примітили, не замітили, матеріал залишається, і знову почервоніння, знову напухають наші валики, знову проявляється алергія. Я пробувала, як ви бачите, різноманітні форми, думала, можливо, хоч якась дасть видруковку таку, що не буде зовсім ніякого бортику, нічого не буде, що буде зовсім чистенько. І хочу сказати наперед, що не дуже то все виходить, може існують такі верхні форми, так, їх можна підпиляти, безумовно, можна підпиляти фрезою і пробувати то все робити ідеально. Ось ця верхня форма, ради якої я купляла цей набір, можна сказати, фактично мені взагалі не підійшла, бо дивіться, вона в синусах мені занадто широка, її взагалі доведеться підрізати. Все це дуже круто і дуже прикольно, коли ми робимо собі манікюр, ми можемо підрізати, підпиляти, але приходять клієнти з різною шириною нігтєвої пластини, тож, ну блін, я не знаю, скільки займе це часу, щоб то все підпилювати, особливо під кожного клієнта. Якщо хочеш, то, в принципі, можна заморочитися. І знову ж таки, треба добре натренуватися, щоб так щільно і нормально то все притиснути, щоб в нас нічого не вилазило. Ось тут я пробую з меншою глибиною верхню форму, вона доволі таки пластична, точніше не пластична, а плоска, і дуже мало туди влазить матеріалу. Я намагаюся накладати побільше, і в такі форми я раджу брати найжорсткіший матеріал, краще, там, якщо буде полігель, щоб його було побільше і він був товстіший, бо матеріал буде крихкий. Коли я відривала після цього тестування ось таке нарощування, в мене просто трохи далі від кутикули тріснув гель. Я не знаю, чи це гівно перепрошую, гель такий, чи то навіть ні, це не гель такий. Просто там не вистачає товщини за рахунок того, що в нас там мало матеріалу, вона не глибока. Ось першу верхню форму, ту, що ми з вами розглядали, туди накладається побільше, і там буде надійніше нарощування. А ось таких малесеньких, неглибоких, тут зовсім вже інша ситуація і зовсім по-іншому. Ну і я також намагалася цією формою, бачите, відступила трохи далі матеріалом і знову притисла. Нібито все симпатично і гарно виглядає, полімеризую, маю надію, що в мене вийде щось і знов не буде цієї кайомочки, все буде супер класно. Але на сьогоднішній день я хочу сказати, що я десь днів 3 ходила, чесала на великому пальці 2 синуси, тому що ніби там щось залишилось чи щось травмувалося. Ну, ось цей бортик все ж таки давав мені дискомфорт, ніби я все там випиляла, все прибрала, але якісь мікроелементи все одно в мене залишились. В принципі, вирішувати вам, що і як вам робити, але я все ж таки, у кого алергія, рекомендую ставити подалі верхню форму, і не потрібно воно вам, краще пензликом промалювати обережно, гарно, делікатно, але так, щоб у вас не було затьоків. Подивіться, ось тут ми вже знімаємо верхню форму, ну і бачимо знов ось ці бортики, і вони доволі такі гострі, і знов нам треба буде там пиляти, і щоб спиляти, треба буде гарно підлазити ось сюди до кутикули. Ну і то зараз можемо сказати, що під кутикулу взагалі не має бути мови ось такими верхніми формами. Можливо, комусь втрапляли такі верхні форми, які не залишають ось ці бортики, то це супер класно, можна працювати. Але ось цими в мене не вийшло. Я перепробувала декілька штук, навіть ось квадрати, і всі залишають ось такі бортики. Накласти дуже мало матеріалу також не варіант, тому що воно просто не буде триматися, буде те, що я вам казала, воно просто буде відламуватися. А ось ці бортики пиляти, в кого алергія, то взагалі, то неприпустимо. Так що ось такі на сьогодні висновки. Можливо, з часом я заміню свою думку, але коли я нарощую верхніми формами, я завжди стараюсь подалі від кутикули, щоб менше було поменше, щоб в мене було поменше якихось затьоків, щоб було менше контакту зі шкірою, що і вам раджу, якщо ви маєте якусь там алергію, та й взагалі, якщо ви дуже чутливі, коли ми там працюємо з кутикулою і зі шкірою. Також, бачите, я знімаю цей квадрат, і все одно в мене в квадраті, подивіться, ще більше бортиків, все більше бортиків. Треба ще пробувати підпилювати ці верхні форми і дивитися результати. Але, якщо чесно, я не заморочувалася, тому що я робила подалі від кутикули, якщо чесно, нарощування.
Ось таке в нас сьогодні вийшло тестування. Якщо вам відео було корисне, я думаю, що ви мені щось напишете в коментар. Обирайте, тестуйте, пробуйте, адже на це треба доволі таки немало часу, все залежить від постановки, під яким кутом ви будете починати навіть ставити цю верхню форму, тому що якщо плашмя її туди вкласти, то у вас затьоків ще буде більше. А якщо примудритися, то можна до мінімуму, як ви бачите, в принципі, робота виглядає непогано, там зовсім мінімум пилянини. Якщо ви не чутливі до алергії, немає цієї алергії, то тоді можна не заморочуватися і так робити, просто підпиляли і все, і у вас під кутикулою покриття. Але, знову ж таки, нагадаю про те, що беріть під таке остаточне нарощування, беріть поглибшу верхню форму, щоб було більше матеріалу. Іначе ось ці пелюсточки у вас просто-напросто зламаються або відклеються від нігтя. Все, на цім сьогодні я буду завершувати відео. Далі будемо пробувати підрізати, підпилювати форми, може в нас щось і вийде. Хоча, в принципі, то мені не дуже потрібно. Ось ці форми у мене були трошечки тонкіші, але ми їх протестуємо, напевно, в наступних відео. Все, на цим дякую за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, хто ще не підписався. До зустрічі в нових відео.